Всім привіт! Приїхали сьогодні в Бихи. Закинули поплавочні удочки одного спінінга. Вже сидимо хвилин п'ятнадцять. О, перша покльовка. Але щось зовсім нема нічого. Це ось перша покльовка таки що була. Люди подошли, кажуть, теж нічого немає. З самого ранку сидять, одну красноперку зловили. Посидим трохи, якщо не буде нічого клювати, поїдемо десь в інше місце. Закинув на черв'яка дві удочки і одну на манку. Ось була перша покльовка на черв'яка. Всім приємного перегляду. Що, коротше, ми посиділи трошки. Побачили дві покльовки якихось на, видно, красноперка брала. Де вирішили їхати на своє місце в Пашинах, де ми ловимо, бо щось, щось нам не подобається. Ще тут їхали, як сюди таки приїжджали. Засіли трошки, я думав, взагалі засядемо. Провалилися в город там. Стягнула машину, трава мокра зранку була. Але виїхали, повезло. Так що що, наступне включення на новій локації. Що ми переїхали вже на місце. Тут де й ловили. У нас вітер прям в лицо йде зараз. Не знаю, буде добре чути, погано. Зараз розкладаю поплавочні удочки, закидаю все. Сидимо вже на манку вребаємо. Немає покльовок зовсім щось сьогодні по річці. Були в Бихах, нічого не клювало, і тут нічого. Я дивлюсь, і людей почти немає. Обично тут куча людей сидить. А це взагалі ось один мужик перед нами там і все. Покльовка. Була покльовка. Нічого немає.
Знову покльовки були.
Це може не тюлька.
Що-що?
Кажу, ще може і не тюлька.
Да походу тюлька була. Даже два рази дзибнула.
А як дав.
Я думаю, що це тюлька, наверное.
Я теж. Вона так клює здав. Тільки закинув було дуже
Ще вітер в лицо.
Холодно.
Да, в лицо дує.
Є.
Ну, от такі покльовки були. Всім привіт! Виїхали сьогодні на риболовлю. Я забув сьогодні свою GoPro в машині. Ну, їхали на іншій машині, я поставив свою себе в машині на зарядку. І коли вже приїхали, я вспомнив, що не було. Так що буду знімати тільки на телефон, не знаю, чи багато не знімається. Всім приємного перегляду. Виїхали на карася. Перейшов я ще на одне місце, ось одну удочку закинув попробувати. Там щось дуже велике течення, де нічого не видно, ніяких покльовок. Але і тут я дивлюсь, теж не, немає покльовок. Несе удочку дуже сильно, ну, поплавка несе. Короче, дві покльовки подряд, три карасика. Де навіть не встиг телефона включити. Це самий перший такий непоганий. Другий, той менший третій. Зараз поставлю телефона на штатива. Дощ, звісно, йде. Трохи портить, а ось вроді покльовка. Єсть. Бачили? В прямому ефірі. Трошки. П'ять, це четвертий вже. Це не можу телефона поставити. Да, GoPro забув чую. То, блядь, кидав прямо туди, були покльовки. Я убрав. Поставив сюди. Цю сюди.
Да, неудобно пиздец. Нихуя снять нельзя. Ладно. Там червяк здоровий.
Це у мене теж така сама хуйня. Я думав, вже більше можна буде клювати. Ні, чим тоньше черв'як, тим більше клює.
Да? А зараз будемо перевіряти ще. Що-що? <laughs>
Ні,
У мене ще не одної покльовки.
ближче туди на течение.
Ближче на течение.
Да. На цю межу, да, типа, де стоять, де стоять.
У мене там веде везде.
Водить, хай водить. Вон якось сидів тут, кидав отак, блядь, наїскось, щоб до мене туди зводило.
Продовжаємо. Покажи на карася. Де? О.
Ось така вийшла риболовля. Зловили, зловив я п'ять карасиків. Бодя там зловив одного гарного карасика. І штуки два чи три, він казав, може чуть більше поменших. І трошки плотви. Риболовля вийшла така своєобразна. Великий дощ, всі промокли, вже починаємо мерзнути, то вже вирішили закінчувати її. Всім дякую за перегляд. Поставте свій лайк, напишіть коментар. До нових зустрічей.